Сенсація! Зеленський здав в Іспанії свою віллу росіянам. Як вам таке? В українських СМІ було роз'яснення, що хотіли здати. От. Але насправді вони там почали замовчувати цю історію зі скандалом, який вийшов, а осадок залишився. Насправді Зеленський здав росіянам свою віллу в оренду. От і все, і отримує з них гроші, поки ви помираєте в котлах. Подумайте над цим, чи варто помирати за грошики російські Зеленського? Чи може запитати у нього, а де ці гроші, які йому передали росіяни? Це ж державна зрада. Де ж кримінальна справа на Зеленського по статті сто одинадцять? Це державна зрада і повинна бути почати е, процедуру імпічменту президента. Мало того, мало того, Зеленський повалив конституційний лад зі своїми щепленнями, коли ввів разом з Ляшком медичну диктатуру і тиранію з обмеженням конституційних прав і свобод громадян так званої України. От. От і все. Зеленський повинен сидіти, але він не сидить. І ніхто йому нічого не може сказати. Він думає, що його врятує Єрмак, гроші чи щось інше. Не врятує. В'язниця близько, Зеленський. Вона ближче, ніж твій термін президентства. Пожиттєве позбавлення волі. Наступний президент, який буде не Зеленський, тебе ув'язнить рано чи пізно. От і все. Будеш, розбійник, сидіти. Пожиттєво.